За минулу добу ворог знову зазнав значних втрат – мінус тисяча триста тридцять російських окупантів. Окрім того, Сили оборони України знищили одинадцять танків, сімнадцять бронемашин, тридцять шість артилерійських систем, вісім реактивних систем залпового вогню, три засоби протиповітряної оборони, чотирнадцять безпілотників, крилату ракету ворога, сорок автомобілів та одиницю спецтехніки. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на шістнадцяте листопада такі. Українські захисники знищили триста п'ятнадцять тисяч шістсот двадцять загарбників, розбили п'ять тисяч триста вісімдесят вісім танків та десять тисяч сто двадцять одну бронемашину. Уражено сім тисяч шістсот вісімдесят три артилерійські системи та вісімсот дев'яносто дві реактивні системи залпового вогню. Українські воїни знищили п'ятсот вісімдесят п'ять засобів протиповітряної оборони. Приземлили триста двадцять три ворожих літаки та триста двадцять чотири гелікоптери. Розбили десять тисяч шістдесят одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. Потопили двадцять два кораблі та катери та один підводний човен. Знищили п'ять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять ворожих безпілотних літальних апаратів та збили одну тисячу п'ятсот шістдесят три крилаті ракети. Наші захисники розбили одну тисячу вісімдесят чотири одиниці ворожої спеціальної техніки. Приєднуйся до Збройних сил України.